Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках, генерал армії України. Микола Григорович, рада вас бачити. Дякую, що знайшли час і можливість долучитися.
Вітаю. Да, слава Україні.
Героям слава! Середа, 26 березня у нас на календарі. І я пропоную традиційно почати із оцінки ситуації на фронті, яка вона. Звіт аналітиків Американського інституту дослідження війни, оприлюднений 26 березня, показує, що Сили оборони України мають просування на північному заході Бєлгородської області. Водночас фіксується просування з боку росіян в районі Курської та Сумської областей, біля Торецька та на заході Запорізької області. В цілому, як ви прокоментуєте те, що зараз відбувається на фронті, і яке значення мають операції, які проводять Збройні сили України в Курській області РФ та в Бєлгородській області РФ?
Ну, ми говоримо про стратегічний якраз зараз стан. Ми все-таки тримаємо активно позиції. Ворог не має тактичних, я не говорю про стратегічних успіхів. Якщо ми говоримо прямо з Курщини, це надзвичайно важливий напрямок зараз по стримуванню ворога, щоб він не переорієнтував свої ресурси на інші напрямки, тому що в свій час для проведення Курської операції він змушений був перемістити ряд досвідчених підрозділів з Покровського для того, щоб відтісняти наші війська. Зараз ми тримаємо на Курському напрямку біля 80-100 квадратних кілометрів російської території. Тримаю укріпрайони на кордоні Сумщини, хоча ворог там веде надзвичайно потужні вогневі атаки, намагається перекривати логістичні шляхи, наносить удари по самим Сумам, величезні жертви, але ми укріпили позиції додатковими резервами, підтягнули артилерію і зенітно-ракетні війська, що збивають дрони, і, зрозуміло, самі велику частину дронів направили на знищення ворога. І там ідуть великі ударні групи з нашого боку, вогневі в першу чергу і дронові, які нищать резерви, які рухаються по напрямку Сумська область, частина Курщини, для того, щоб не тільки відтіснити війська, а зайти з флангів. Сьогодні ми не даємо це робити. Укріп позиції готувалися зарані. Була раніше інформація, що не готувалась. Готували і укріп позиції, знаючи, що ворог може наступати, і є пануючі висоти. Тому йдуть тяжкі бої, але ми їх активно відбиваємо. Альтернативно, щоб ворог відтягував війська від Курщини і з інших секторів, ми проводимо свої бойові операції на Білгородщині. З одного боку, це системні удари в прикордонній зоні по вогневим точкам, по штабам, по складам боєприпасам і по резервним частинам, які там рухаються. І це якраз можливість уже тепер створити альтернативу, такий приблизно маленький Курськ, де ми відтягуємо війська, мало того, підготувавши хороші вогневі засоби і розвідку, наносимо зараз системні удари і знищуємо і техніку, боєприпаси, от особливо навіть вже тактичні аеродроми наносимо удари, ну і зрозуміло війська, які там появляються. Це ще один фактор нестандартних дій, які сьогодні спрямують можливість наших військ не тільки просуватися на територію ворога, а проводити удари з півдня по тим угрупуванням, які рухалися на Курщину. Оце один із факторів, який ми раніше говорили, що могли б задіяти зразу одномоментно Курщина, Білгородщина, Брянщина і, зрозуміло, можливо, удари по іншим секторам в плані визволення окупованих територій. Зрозуміло, що тоді недостатньо було сили засобів, особливо новітніх можливостей, що не поступило тільки 30%, хоча вже 12 бригад було готові, як говорив Зеленський, не озброєні. А дійсно таке озброєння дало можливість провести широкомасштабну операцію по визволенню. Ну, зараз діємо вже виходячи з того, що є. Тому Білгород – це дійсно ще один напрямок, де ми маємо перспективу сковування військ і відтягування з Курщини і частково з інших секторів Донецької області. Я думаю, якраз цей формат сьогодні важливий для того, щоб ворог не міг демонструвати активних наступальних операцій.
Якщо Путін буде терпіти невдачі на фронті, це може призвести до ядерної ескалації. Таку риторику ми чули від американської розвідки восени 2022 року. І ось напередодні Блумберг, посилаючись на, власне, звіт директора національної розвідки Сполучених Штатів, опублікований 25 березня, пише про те, що американська розвідка дійшла висновку, що російський диктатор може вдатися до ядерної ескалації у разі невдач у війні. Більше того, американська розвідка повідомляє про те, що Росія розробляє якийсь супутник, який здатний нести ядерну зброю. І така зброя росіян може призвести до, цитата, руйнівних наслідків для Сполучених Штатів і усього світу. Таке якесь певне дежавю, знаєте, із тією інформацією, от яка, знову ж таки, американською розвідкою озвучувалася у 2022 році восени. Я пригадую, Микола Григорович, ви неодноразово під час наших з вами інтерв'ю наголошували на тому, що Путін шантажує ядерною зброєю Європу та Сполучені Штати Америки. На вашу думку, із чим пов'язані ось такі витоки зі звіту американської розвідки, які з'явилися зараз в американських мас-медіа?
Ну, Путін активно проводить інформаційну війну. Мало того, він офіційно заявляв про те, що є можливість засобів ядерного стримування. Буквально зараз проводять випробування знов ракети Ярс, яка не вдавалася, постійно вона падала, тому там нема таких можливостей космічних, як він там вказує. Вони навіть ті балістичні ракети, які демонстрували, а їх 4 штуки, не випробували системно. І навіть навчання, які вони проводять, 4 види якраз балістичних можливостей, це шахтного типу, це на тягачах, це на підводних і на ракетних човнах, відповідно на літаках Ту-95, Ту-160, вони всі фактично не досягали цілі. Тому сьогодні потенціал не такий високий, тим більше частина з них, які вироблялися в Україні та й в інших секторах, не проходили регламентних роботи по 35 років. А це знецінення фактично потенціалу. Тобто є деякий потенціал, але він не такий потужний. Тепер ще одна дуже важлива складова, що б там не говорив сьогодні Путін, і національна розвідка зараз, як і через Трампа вони підігрують це нагнітання, так вони й тоді, при Байдені, тепер при Трампі, дають їй по різним оперативним каналам, що вони готові використати цю зброю і проти США у випадку зміни позиції на конфронтації, і проти особливо Європи, яка зараз підтримує Україну. От, тому в даний момент доводиться ця оперативна інформація до джерел розвідспівтовариства США, а керівник національної розвідки, ну, яка не мала досвіду взагалі, зараз доводить це все на рівні Білого дому і Сенатського комітету по розвідці. І це якраз такий виток, начебто нагніта ситуацію сприяє відступу США від тих позицій, які вони б мали б більш рішучі щодо Росії у випадку невиконання зобов'язань по мирним угодам. Тобто це тиск на США, щоб вони йшли на поступки, але підтримали умови Російської Федерації на переговорах в Ар-Ріяді і на інших майданчиках. Що вони зараз і роблять. Для того, щоб посилювати, зараз треба давати сигнали і навчання проводити ядерні, і з іншого боку запускати оперативну інформацію через можливості своєї розвідки, американській розвідці. Але друга складова, Росія чітко знає, що з урахуванням цих загроз, як би там Трамп не міняв позиції, всі засоби США, Британії, Франції націлені на попередження можливого розгортання ядерних засобів для бойового чергуванні, а тим більше для пусків. У випадку розгортання, навіть якщо намагатися будуть пускати, будуть всі задіяні засоби знищення якраз засобів Росії і самої Росії. Це дуже складна модель, і Путін розуміє, що не вижити нікому, тому що ядерна війна по моделюванню ситуації, яку ми раз говорили, проводили американці, але з росіянами і з китайцями, завершається знищенням людства. Тому вижити там неможливо. І Росія не буде односторонній переможець ні при яких засобах.
Якісь супутники запустити, вона ще ресурсів немає, а тим більше, ну, в США є і засоби знищення супутників. Але це вже космічна війна. Це надзвичайна загроза знов світу. І на це ніхто не піде в плані, так сказати, ну, допустити, що Путін себе робить, ні китайці, ні індуси, ні, зрозуміло, інші країни, тому що це кінець цим китайцям або іншим країнам і народам світу. Тому, щоб вижити, будуть всі об'єднуватися, тиснути на Путіна. Невикористання ядерної зброї. Це початок страшної історії людства і землі. Тому він може цим гратися, але тут уже не буде того, що ми там стримаємося, ми там зброю якусь не будемо використовувати. Тут уже питання або виживати, або ні. Тому Путін чітко попереджується по різним розвідканалам, що це недопустимо. Да, це може в плані конфронтації, інформаційних війн, холодної війни, як він веде, але я думаю, стримування буде. Щодо України, тут використання балістичних ракет неможливо, технологічно, тільки тактичні. Це може бути якраз Іскандери, наприклад, ЧХ-55, але ми збиваємо їх Петріотом і іншими системами. Тобто і тут неефективне використання по частині, зрозуміло, території, де ми захищаємося, але я думаю, і такий початок буде застереженням Росії щодо недозастосування і таких видів, тим більше проти України. Щодо перемоги на фронті, ну, я думаю, що зараз поки ми тримаємо позиції, я думаю, в частині, можливо, і буде зараз і контрнаступ, але виходить все-таки на мирний процес. Приводів для нової глобальної воєнної конфронтації, ну, такого стратегічного рівня, тим більше, що Росія тут застосувала ядерну зброю, ну, практично мало на даному етапі. Зараз ми ведемо переговори про припинення вогню, а тоді розширення вже зони взагалі військових дій на фронті. І третій варіант – підписання угоди про мир. От якраз цей варіант характеризується тим, що ми повинні тримати фронт в тактичному форматі. Я думаю, що будемо десь наступати. Росія теж може буде тиснути, ну, зрозуміло, погрожуючи різними засобами нових наступів, включаючи оту загрозу ядерну, але реально будуть домовлятися про складний мир. Отут важливо, як ми сформуємо свою переговорну позицію, як переконаємо американців, яким способом можна тиснути Росію, а ми знаємо і які критичні аргументи без ядерних зброй, яке може бути надзвичайно важливо для самого Путіна, для його перспектив і його режиму. Отут треба зараз задіяти всі системи тиску і впливу з виходом на конкретний вже переговорний процес. Є аргументи, які будуть служити стимулами, і, зрозуміло, є аргументи, які будуть формувати виграшну позицію. Тому в даній ситуації, я думаю, що спочатку будемо використовувати механізми миру, а ні, тоді будуть використовувати механізми тиску. Вони реально сформульовані.
Микола Григорович, ну і має значення, з кого якраз будуть формуватися наступні переговірні групи. Слухала ваш коментар Еспресо ТВ, де ви говорили і розповідали про ось цих переговірників з боку Росії, Карасіна та Бесєду. Ви говорили про те, що це дуже підготовлені і небезпечні переговірники, і що вони будуть нав'язувати свою позицію, виходячи лише з агресивних намірів РФ. От за результатами тих перемовин, які відбулися в Ер-Ріяді, за тими сигналами, які пролунали, зокрема з боку Росії і Сполучених Штатів, як ви оцінюєте, чи вдалося Бесєді і Карасіну щось нав'язати?
Ну, в першу чергу, ці дві особи довели якраз позиції Росії щодо умов припинення вогню, а тоді, відповідно, перемир'я і в цілому миру. Основні параметри. Вони не приймали рішення, але чітко сформулювали. І за результатами бачимо, що вже йде процес, начебто, і поступок. В першу чергу зараз США заявили про те, що Росія виставила як умову припинення вогню, особливо мирного судноплавства, чорноморська, так сказати, стратегія щодо зняття санкцій. Це перший процес, і вони чітко це поставили як умову для регіонального припинення вогню. Це вже перший формат, про що ми говорили, що це буде. Другий формат – інші санкції, пов'язані з припиненням вогню по різним територіям. І, зрозуміло, ми не б'ємо по критичним об'єктам, які дуже чутливі Росії. Вони поставили і ставлять питання, що ми ж не б'ємо по енергетичним об'єктам, не бийте по нас, тому що для Росії надчутливо. Нафтопереробка особливо, всі нафтоперекачка, великі об'єми зберігання, це для армії, для, зрозуміло, для інших структур економіки і для зовнішніх ринків. Тобто вони і тут добиваються свого рішення. І ми вже змушені не бити будемо по їх, так сказати, енергооб'єктам. Ну, вони частково наші будуть не бити по нашим, от, але в цій ситуації більш виграшно буде Росія. Третій варіант, вони обговорюють якраз питання, пов'язане з територіями. І чітко заявляють позицію, що керівництво Росії, а вони це вміло доводили якраз американцям, погодиться тільки на ті умови миру, які передбачають 5 областей, як ми казали, ті, які вони включили незаконно в Конституцію. Пам'ятаємо, що Віткофф говорить, тут вони ж референдумом йшли, під дулами автоматів, без участі людей, референдумом. Але Віткофф, а в деякій мірі навіть і Трамп раніше говорив, да, це так і було, що це ж російські території, російськомовне населення, просто абсурдні твердження для лідерів світу, які дотримуються принципів міжнародного права, суверенітету держав, які чітко підтримали Україну в межах 91-го року, і сама Росія підписала угоду про великий договір дружбу співробітництва в межах 91-го року, визнав всі території, і Україну, і народ.
Зараз що помінялось? Та нічого. Помінялися тільки, так сказати, інтереси. Тому слабо працюємо з Трампом, ми прямо скажу, я знаю, чи його особисто, і командою особливо, і групами впливу, які є в США, і з інших країн, які можуть впливати на нього, щоб поступово позиція мінялась на принципі жодного права, а це принципи підтримки України. І аргументи, про які ми говорили, які будуть критичні для Путіна у випадку того, якщо не було погоджено на ці принципи, або тиснути, давайте території, давайте знімайте санкції односторонні, а тоді я припиню десь вогонь. Тобто це буде неспівмірно. Ці два переговірники жорстко цю лінію проросійського, так сказати, ну, по всіх секторах вели. І я прямо скажу, практично ні на йоту відступили від цих принципів, але тільки робили як благо, що якщо ви здастесь, умовно, підете на те, щоб там зняти санкції, погодитесь на територію, ми припинимо якийсь вогонь. Але перед цьому Росія отримує все. А ми отримуємо, так сказати, якоби не обстріл і якісь умови ще виставлять по демілітаризації і по іншим секторам. Оцей формат не працює. Треба дійсно, щоб наші переговірники, американці, мали більш потужну позицію, сильну по всім секторам. У випадку незгоди на міжнародні принципи, зрозуміло, задіяні інші аргументи. Підтримка України, США, Британії і Європою в десятки, в сотні разів більше високоточної зброї, яка однозначно змінить баланс на фронті, ніякі американські ці висновки щодо ядерного не спрацюють. Тому що тут же буде в цьому пакеті насилення всіх сил засобів і США, і Британії, і Франції мінімум на Росію. І попробують позмагатися. Там високоточна зброя, а там устарівша. От, да, це поганий варіант, але теж для стримування він годиться, щоб все було готово. Але Україні буде передано звичайне озброєння високого класу, яке буде по фронту знищувати всі можливості Росії. Другий варіант оперативний, як ми говорили, це тиск на самого Путіна, оточення, сім'ю і на всі еліти. Дуже потужно, включаючи трильйони доларів за кордоном, які знаходяться. А це один із 48 факторів, які можна тиснути і в плані дискредитації, і підірвати повністю керівництво російських, так сказати, цих екстремістських, фінансових, мілітарних груп, які ведуть війну з Україною. Ці операції проводилися в свій час проти терористів, дуже ефективно діяли, оперативним шляхом. Відступали всі терористи і пірати, здавалося. Третій варіант – це енергетика, яка дійсно тільки політична воля понизити ціну в 5 разів, і економіка деградує швидко. Не оті санкції точкові якісь, які не грають ролі, а це реально. Це те, що помножить на нуль всі прибутки. Це ще і от світопорядок, який формує тоді нове право світу за участю США, Китаю, Британії, Європи, Індії і багатьох інших країн, які формують модель без війни, умовно назвали Хельсінкі-2, припинення війни на принципах міжнародного права в Україні і, відповідно, поставити на місце Росію. Хоче в цьому світопорядку зайняти якесь місце, нехай йде восвоясі і притримується загальних Принципів ні, тоді, відповідно, підтримка, я кажу, і України, і всі засоби тиску на Росію комплексно. Оце аргументи. Я знаю, що Путіна, він точно буде реагувати, якщо вони будуть реально, не просто в теорії заявлені, а показані вже програми дій.